Це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Оксана Заболотна. І зараз будемо говорити про те, чи змусять політичні партії знову звітуватися. Ми знову говоримо про альтернативний законопроєкт до того, який нещодавно обговорювали з Оксаною. Минулого разу якраз говорили про те, чому державне фінансування є настільки важливим. Кому цікаво, можете там послухати дуже-дуже детально з міжнародним контекстом. А в законопроєкті, який зараз подали нардепи, додається ще один момент – це відновлення звітування партій. Загалом звітування партій було складовою реформи політичних фінансів і однією з умов ЄС, які ми мали задовольнити, щоб здобути безвіз раніше. І чому так сталося, що це звітування, яке настільки важливим, скасували?
Так сталося, тому що, давай будемо чесні, політичні партії не хотіли звітувати за використання коштів, які їм надходять на рахунки, і тому спершу використали як привід карантин, а потім воєнний стан. Тому давай будемо чесні, якихось супероб'єктивних причин на це немає, а просто політичні партії вирішили, що вони собі можуть дозволити, насправді монобільшість вирішила, що вона собі може дозволити не звітувати, а інші партії, ті, які в опозиції, їм це теж нормально.
Це, до речі, дуже сумно чути, тому що нібито опозиція мала протидіяти такому шкідливому кроку.
Чому вона мала протидіяти? Ну, типу, їм нормально не звітувати, їм нормально мати легальні підстави не подавати звіт про використання партії. Чи ти думаєш, що якщо партія опозиційна, то вона одразу ж суперпрозоро фінансується і витрачає всі кошти на статутну свою діяльність? Всі кошти, в тому числі бабусь Троєщини, які по кілька мільйонів вносять внески.
Окей, шкода, що громадськість це тоді пропустила. І, до речі, про важливість звітування нам розповіла Аліса Шушковська, це керівниця відділу з політично-правових питань IFES.
Регулярне звітування політичних партій є абсолютно міжнародним стандартом. Більше того, за цими міжнародними стандартами звітування є обов'язковою вимогою, умовою для отримання державного фінансування. Не можу не послатися тут на певні міжнародні інструменти, певні міжнародні договори. От, наприклад, Венеційська комісія Ради Європи та ОБСЄ БДІПЛ у своєму базовому документі про політичні фінанси, цей базовий документ називається «Керівні роз'яснення», вони говорять, що держава має вимагати подання звітності як такої, що стосується передвиборної кампанії, так і загальних партійних видатків і внесків. Тобто є пряма вимога публікації фінансових звітів, і це є інструментом забезпечення належного громадського контролю та, відповідно, їхньої прозорості. Ця тема, на жаль, вона не була пріоритетною для парламентарів і, в принципі, для політикуму останнім часом через інші пріоритети. Було декілька законодавчих ініціатив за останні 3 роки, але жодна не була прийнята як закон.
Важливо, що буквально нещодавно вже навіть країни G7 включили відновлення звітування партій до своїх пріоритетів для України.
Разом з тим, цей законопроєкт дає партіям деякі шпаринки щодо звітування, які саме проблеми в ньому є.
Перш ніж говорити, які шпаринки, а шпаринок є достатньо, я хочу трішки пообурюватись <laughs> про те, в який спосіб народні депутати зареєстрували це поновлення фінансової звітності. Не так давно ми обговорювали в подкасті про те, що Кабінет міністрів зареєстрував законопроєкт, в якого дуже довга гарна назва, щодо мінімізації потенційного олігархічного впливу на політичні партії, залучення до діяльності політичних партій осіб з інвалідністю та вдосконалення механізму державного фінансування статутної діяльності політичних партій. Назва цього законопроєкту цілком відповідала його змісту. Там справді було багато положень, які покращували взагалі систему і державного фінансування. Там були нюанси, що не так, тому що фактично зменшувався фактичний щорічний обсяг коштів, які виділяються на фінансування партій. Якщо ухвалять урядовий законопроєкт, то в 2024 році розмір фінансування може зменшитись більш ніж на 600 мільйонів гривень. Але повернусь до депутатського. Що зробили депутати? Замість того, щоб зареєструвати законопроєкт, який би мав назву щодо поновлення фінансової звітності політичних партій, тому що він про це, вони реєструють альтернативний законопроєкт до урядового, знову ж таки з довгою назвою про мінімізацію олігархічного впливу. Хоча в тексті законопроєкту жодної мінімізації олігархічного впливу на політичні партії чи про залучення до діяльності політичних партій осіб з інвалідністю, чи краще про вдосконалення механізмів державного фінансування взагалі немає. Для чого таке народні депутати зробили? І наголошу, тут народні депутати не тільки від фракції «Слуга народу», хоча більшість з них, так, там група з 36 народних депутатів, але також там є депутати з фракції «Голос», «Європейська солідарність», «Батьківщина», а також групи «Довіра». Для чого вони це зробили? Для того, щоб вплинути на особливості розгляду законопроєктів в Верховній Раді, тому що у разі прийняття парламентом за основу одного з альтернативних законопроєктів, інші законопроекти знімаються з розгляду без прийняття про це окремого рішення. Тобто ми можемо спрогнозувати ситуацію, що Верховна Рада розгляне альтернативний законопроєкт депутатів і поновить фінансову звітність політичних партій, і законопроєкт уряду, де є насправді багато важливих норм, які покращать механізм державного фінансування, він буде знятий з розгляду.
І чому саме їм це вигідно, депутатам це зробити?
Чому депутатам вигідно це зробити? Ну, давай подумаємо.
Напевно, для того, щоб <laughs> завалити реформу державного фінансування політичних партій і для того, щоб було от як є.
Тобто, фактично, вони показують, що от ми відновлюємо фінансування, дивіться, які ми класні, але...
Ми поновлюємо звітування, але там є шпаринки, зараз розкажу про шпаринки, дуже, дуже цікаві. Але НАЗК пропонувало справді хороші зміни, які справді мінімізують, хоча б спробують мінімізувати цей олігархічний вплив, пропонували змінити форми та напрямки використання державного фінансування. Але депутати вирішили, що це не потрібно. Про шпаринки. Що пропонується? По-перше, політична партія має право на власний розсуд відмовитись від грошового внеску до дня подачі звіту про майно, доходи, витрати, зобов'язання фінансового характеру за період, в якому було отримано такий внесок. Тобто 1 січня 2024 року треба подавати звіт. Від часу набрання чинності законом і там до 1 січня робить бабуся з Троєщини, яка продає сметану, внесок в 5 мільйонів гривень. Політична партія це використовує якось, а потім 31 грудня повертає внесок і не вносить його в звіт.
Угу.
Класно?
<laughs> Не дуже класно, бо це може бути бабуся, а може бути, наприклад, якась публічна людина, яка дала внесок і повпливала медійно на цю партію.
Бабуся – це, я іронізую, це і є публічна людина, тому що дуже часто таких бабусь їх використовують якраз в тому числі олігархи.
Угу.
Також, що цікаво, що пропонується, що кошти політичної партії, в тому числі кошти державного фінансування, вони можуть розміщуватись на банківських рахунках і отримувати з них проценти, але до коштів, які отримані у вигляді процентів, не застосовуються вимоги щодо цільового використання коштів державного фінансування статутної діяльності політичних партій. Тобто партія отримала кілька десят мільйонів з державного бюджету, поставила ці кошти в банк, і ті проценти, які вона отримує, вона використовує хоче про них фактично, ну, тобто вона про них типу звітує, але вона не використовує їх на свою статутну діяльність. Як на мене, це не дуже ок.
Та, це не дуже чесно виглядає. Тобто навіть те звітування, яке нардепи пропонують повернути, не є дуже прозорим в такому виконанні.
Звісно, більше того, скажу, коли вони мають подати ці звіти, тому що ми про це з тобою не згадали. Ці звіти політичні партії, які за попередні періоди в час карантину і період воєнного стану, вони подаються в НАЗК не пізніше, ніж на 120-й день з дня набрання чинності тим законом, а ті партії, які мають державне фінансування, не пізніше, ніж на 90 днів. І протягом цього періоду партії звільняються від відповідальності за неподання таких звітів.
Але партія може бути звільнена після цього періоду від встановленої відповідальності за подання неповної інформації у звіті за весь період карантину і за весь період дії правового режиму воєнного стану, якщо не може виконати обов'язок відображення повної інформації. Звучить цікаво, правда?
Угу.
<laughs>
Складно звучить.
Окей, розкажу, які підстави неможливості виконання цього обов'язку. Це втрата первинних документів, комп'ютерного іншого обладнання внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, які спричинені збройною агресією, або неможливість використати чи вивести первинні документи, комп'ютерне та інше обладнання внаслідок ведення бойових дій. Третє – інші обставини непереборної сили. Тут ми так бачимо, що начебто все пов'язано з війною, правда? А період карантину? Окей, які були непереборні обставини в період карантину для того, щоб не могти прозвітувати за той період? А закон це дозволить.
І непереборні обставини взагалі дуже дивне формулювання.
Ну, це форс-мажор, це насправді нормальне формулювання для цивільного права, тому просто ми маємо розуміти, що політичні партії використають це для того, щоб не подавати звіт.
Угу. Окей, дуже хитро зробили нардепи, тому зараз якраз момент для того, щоб закликати наших слухачів скористатися силою Facebook і привертати увагу до недоліків цього законопроєкту.
Мені здається, Марія, я тебе трішки засмутила.